Почати вже можна сьогодні. Я впевнений, що якщо ти здивишся це відео, тобі якось воно десь відкликається, то в тебе вже є якісь задумки, але вони чомусь не реалізовуються. І ти думаєш, от вже не час, там, а я вже старий, от це треба було починати там десять років тому. Ні, час цей зараз. І він, якщо тобі ця думка прийшла в голову саме зараз, то саме зараз ти її можеш реалізувати. І саме зараз вона буде потрібна іншим, а ти з цього будеш отримувати свій профіт. Емоційний, матеріальний, будь-який. Ти будеш в цьому потоці йти і давати людям користь і собі, і людям також. Просто роби маленький крок, але дій, роби цей крок. Якщо тобі все тут подобається, підписуйся, став вподобайку, пиши комент. Якщо хочеш розуміння себе більше, куди ти хочеш рухатися, що тобі заважає рухатися, якщо є страхи якісь, якщо якісь бар'єри, але ти, в тебе неймовірне прагнення досягати чогось більшого, пиши в коментарях, пиши в директ, <laughs> давай з тобою домовимось про першу зустріч і на коуч-сесіях розберемо, що заважає, щоб ти рухався вперед. Давай спілкуватися.